Про національні символи та їх історію дітям потрібно розповідати вже змалку, а привити маленьким громадянам любов до країни, в якій вони живуть, перш за все обов'язок педагогів, переконані вчителі.
Ми, вчителі, завжди мріємо про те, щоб діти були майбутнім, нашим майбутнім, не майбутнім інших держав, а майбутнім саме України. Ми їх дуже намагаємося в цьому виховувати, в цьому напрямі. Як нам це вдається, звичайно, покаже час.
Про те, що існує день, в який особливу увагу приділяють національному стягу, школярі знають. До державного символа ставляться з повагою та закликають шанувати український прапор і своїх молодших друзів.
Ну, День прапора – це свято, воно важливо для кожного українця, потрібно пам'ятати, знати.
Знаю, що, що означають кольори на прапорі. Синій – це блакитне небо України, а жовтий – це пшениця, поля України. І це важливе свято для кожного українця, так і для мене.
Педагоги кажуть, хоч урочисті заходи цього дня в школах і не проводять, тому що канікули, не сумніваються, всі без винятку про це свято пам'ятають.
Стало вже доброю традицією відзначати День прапора в нашій школі, адже зі школи починається виховання справжнього громадянина, справжнього патріота нашої держави.
Вчителі кажуть, для того, аби кожна дитина виросла справжнім патріотом, державна символіка в школах завжди повинна бути на видному місці. У Мукачівській міській раді кажуть, варто проявити самосвідомість всім громадянам країни, вшанувати і встановити державний прапор у день, коли шануватимуть по всій країні.
Таке звернення ми друкували і в пресі, і на сайті Мукачівської міської ради, щоб кожен, хто має таку можливість, використовуючи відповідні флагштоки, встановили державні прапори у День Державного прапору України двадцять третього серпня.
Кожна установа Мукачева галузі освіти, культури, охорони здоров'я за сприяння народного депутата України Віктора Балоги отримала необхідне для встановлення державних прапорів обладнання.
Їх більше ста в місті Мукачеві і, безумовно, це неоціненна допомога в тому, щоб ми підтримували в належному стані як будівлі, і саме головне, щоб ми демонстрували свою державність у такий спосіб.
Цього року День державного прапора в Україні відзначатимуть в дев'ятнадцяте.